Що ти думаєш стосовно різних ін'єкцій краси, які зараз дуже популярні?
Якщо ви хочете щось собі вколоти, обирати сертифікованих лікарів, косметологів або естетистів, які прийшли з великої медицини, це взагалі то топ, які знають, що таке анафілактичний шок або якісь наслідки, які розуміються на самому архетипі, тому що ніщо не старить більш за все, як спроба зробити все, щоб не старіти. Я позитивно ставлюся, я роблю якісь ін'єкції, вони дуже лагідні, в мене дуже класний мастер, який знає, що я дуже не хочу мати таке, знаєте, натягнуте ліцо, тобто я не хочу виглядати, як будто б мені там 20. Ну, по-перше, я і в 20 мала мімічні морщинки, і, мабуть, я дуже емоційна людина. Тому краще за все просто, щоб це було якось трошки коригувалося, трошки там робилися якісь, ну, обов'язково, я буду обов'язково, я знаю, що я їй довіряю, що це будуть не якісь там дослідження, вау, щось таке, давай там жаб'я ікра там та інше, і це в тебе буде вигляд як ні у кого, ну, тому що дуже обережно, ну, тобто я хочу пожити.
Угу.